Це дуже корисно для нашого мозку. Точність, контроль м'яча. Дивимося, що не виходить. Якщо м'яч кудись летить, значить долоні там рухаються ось таким чином. І нам треба долонь постійно вниз. Плече надавлює на долонь, а рух е, е, нашої хвилі йде від стопи і вібрація йде в долонь. Скидуємо енергію так. Зрозуміло. Добре, тепер ми стараємось набити м'яч збоку. Ми правою рукою, з правої сторони, ми набиваємо м'яч. І знову хвиля. Стараємось контролювати м'яч. Протилежну ногу. Тепер ми стаємо так, щоб ззаду набивати м'яч. Напроти, якщо права рука, напроти правої ноги. Ми набиваємо м'яч напроти правої ноги. Дивимось деконстровано. Вібрація в тілі приємна. Стопи паралельно друг другу. Тепер по центру. І тепер на протилежну ногу. Якщо не виходить, то не треба. Якщо не вистачає руху назад. Тепер на протилежну руку. Напроти е, ліва рука, ліва нога. Центру. Тепер напроти правої ноги. Тепер ми штовхаємо по центру м'яч і треба зробити рух навколо своєї осі і піймати м'яч. Тобто я штовхаю м'яч і піймав. Піймав. Тренуємо координацію. Точність сприйняття, точність рухів. Став, штовхаю м'яч і розгортаюсь.